в оренду куточок у своїй квартирі, і хай не ображається, що я потім буду чхати, може повітря псувати або співати патріотичних пісень. Якщо ця угода буде ратифікована, тоді років через 5-10, можливо, хтось захоче провести референдум про приєднання Криму до Росії. І всі ті люди, які мають і український паспорт, і російський, за нього проголосують. І що нам тоді робити? Воювати за Крим чи що? Це мій виступ у Верховній Раді у квітні 2010 року. Я на дивіться, я навіть по термінах не помилився. Я сказав років через 5-10 у Криму, проведуть референдум. Подивіться, що сьогодні відбувається. Те, про що я казав 4 роки тому, на 30 березня референдум. Вони про уже вчора Константинов, цей шахрай, голова Верховної Ради Криму, заявив про те, що вони державу Криму хочуть зробити. Референдум і зараз війна. У 2010 році, коли ратифікували харківські угоди, я попереджав, це закінчиться війною і референдумом і від'єднанням Криму. Тому я сьогодні закликаю всіх вас збирати сили і боронити країну. Над нами сьогодні реально смертельна небезпека. Їхнє завдання на штиках принести Путіна сюди, Януковича сюди. Для них Янукович, для них Янукович це маріонетка. Їм не треба Янукович. Їм що Янукович, що інше, їм до лампочки. Для них головне це знищити незалежну Україну. От що для них головне. Вони посадять сюди Януковича, будь-кого іншого. Але Україна, що була від незалежна, від Росії. Оце головне завдання Путіна. І Янукович це не просто вбивця, який дав команду вбити 100 наших побратимів. Янукович – це державний зрадник. Бо Янукович звернувся до Росії, щоб вести війська до України для того, щоб повернутися до влади. От що зробив Янукович це називається називається державна зрада, це називається Зрада України. І тому, коли сьогодні Янукович, який себе називає легітимним президентом, зрадив Україну, вчинив державну зраду, ми з ним маємо поступати як із зрадником. Кожен, хто побачить Януковича, зобов'язаний затримати цього злочинця, віддати його, передати до рук правосуддя. Якщо немає можливості затримати живим Януковича, вбивати на місці, щоб ця сволота більше не розказувала, не закликала до сепаратистських. Закликів до загарбання країни. Янкович виступив із заявою і підтримав введення російських військ у Крим. Скажіть мені, будь ласка, хто? Хто з українських патріотів може підтримувати введення військ у Крим? Ніхто це може робити тільки зрадник, той, хто хоче знищити Україну. Тому, шановні Васильківці, герої, козаки, я хочу всім вам подякувати, хто прийшов сам у першу чергу. Кого викликали військкомат? Військомат працює в цілодобовому режимі. Усіх людей піднімайте, всіх боєздатних чоловіків незалежно від війку. Правильно. О, правильно. Незалежно від віку, ні одній людині ви не повинні сказати, що ти старий, іди додому. Немає під час Великої Вітчизняної війни від пацанов до дідів воювали за Україну. Сьогодні в нас велика вітчизняна війна за, може бути за нашу рідну країну. Тому від малого до старого кожен, хто прийшов, хто здатен воювати, хто здатен тримати зброю. А нам треба не тільки хто тримає зброю, нам треба тил захищати, нам треба оборону організувати, нам треба. Треба траншеї копати, якщо в цьому буде необхідність. Тому від старого до малого, хто приходить, всіх на облік і всіх, як кажуть, в ружі. Якщо нам вливати да долуше, що ми з Росією не справимося. Правильно. Хто сказав, що ми не справимося? На вас кажуть, що ми не справимося з Росією. Що ви казали? Як ми не справимося? Ваші слова. Я сказав перше, що політики повинні до кінця вичерпати свої можливості. Правильно. Верховна Рада для чого? Сідай, шановний. На чому вибрали Ковальча Больський президент України? Скажіть Олег Валерійович, тут набагато більше і глибше. Що відбувається зараз, не час? Я вам потім розкажу. Але вчора вчора, вчора надали, надали дані. Немає навіть 400, 450 матрасів не достається в нашому гарнізоні. Де вони ділись? Це хіба вчора сталося? Голодні. Удаска, одну хвилину. Олег, інформацію треба. Надо вам, щоб включити може, щоб... що Хто не знає, що треба прийти воєнкомат. Значить, треба... одну хвилину з матрасами, де куди ділися, розберемося потім. Зараз інші завдання. Зараз повна мобілізація. Воєнком хоче зробити оголошення. А, Робі. Робі. Шановні, спеціально для вас поставили тут стіл, щоб ви кожен внесли своє прізвище, я по батьку, військового звання, координат. Місце проживання. Всі телефони наявні ума. Рацею саме низькі, мобільні. Спеціально для, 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 для людини сидить, я прошу зберігати порядок. То ти розкажи, як ти казав, що ми з Росією не справимося. Значить не так. Ну, По-перше, я, розказ... я посадова особа, я військовий комісар, і коли так що? мені не треба. Мене звуть Сергій Валентинович. По-друге. Я Сергій Іванович, дуже приємно. Дуже приємно, я вам не тикаю. По-перше, по-друге, я не сказав, що все, поклали зброю, побігли. Ну, я сказав, що день ми трошки слабіше, ніж в Росії, тому, я тому що ви. Чому там установлення шановні перекрили всю дорогу шановні серіванчини? Одну хвилину, шановні Васильківці, ми сильніші від усіх світі. Ми сильніші. Та все совєської армії, якщо на то пішло? герої Вони українці були служили. Герої одну хвилину. Ми сильніші жанські младший состав були ставному країні. Сперечатися моїй присутності. Значить, так, розкаже, вся радянська армія трималася на українцях. Так, У нас так. мільйони людей в Україні, які тримали зброю. І ці мільйони людей готові захищати Україну. Тому ми сильніші безумовно. Далі. Всі, хто каже, що ми слабіші, розстріляю особисто. Я не казав, що українці так ще не стріляє. Я... Ще не стріляє. Сказав, що розстріляє, як Я що скажу. Сказав. Сказав, панікерство на фронті це державна зрада. Усі, хто сіє паніку, буду стріляти особисто. Зрозуміло всім тут. Дивіться, шановні. От вчора ми зайшли вранці. Тут було три людини: комісар і дві дівчини. Потім. Пам'ятаєте, ви тут зачитували список, багато хто возмущався казав, що мене нема. Це інша справа, що ви робили ці часи. Але вчора я бачу, хто виписує повістки. Вибачте, їм що приснилося, що ви їх намисно визвали, щоб тепленькі містечки їм заготувати. Це депутати міської ради, двоє особисто бачив. Минуточ. Я не про вас кажу. Я про тих, хто підтримав 23 січня. Не перебувайте. Можна вас попросити зу. Я не можу от... віктор. Будь ласка, мене до вас прохання. Ви мене поважаєте? Зупиніться. Ми... Ми не про те зараз говоримо. Хай виписує пов'язки, хто завгодно. Я ще раз скажу: сьогодні не час ділитися на партії. Сьогодні не час ділитися хто лівий, хто правий. Усі, хто патріоти, всі, хто готові захищати країну, хай виписують пов'язки, хай організовують роботу. Коли переможемо, коли зупинимо війну, коли зупинимо загрозу. Потім будемо розбиратися, згодні зі мною чи ні. Да. Все, тому військовий комісар. Приступити до роботи на облік людей, піднімайте всіх, всіх на облік і організовуйте роботу. Герої, Васильківці, я разом з вами, Андрій Лозовий, мій бойовий заступник, ваш депутат, за якого ви голосували, разом з вами у цей складний час для України. Ми спеціально приїхали до Василькова, щоб ви бачили, що ми не тільки перед виборами з вами. А і після виборів. Зараз я їду до Верховної Ради. На 11-ту годину там нарада. Буде прямий ефір. Я на всю Україну передам від вас вітання і скажу, що Васильківці, герої, готові захищати Україну і закликають до цього всіх патріотів України. Підтримуєте чи ні? Дякую. Слава Україні! О, от і попробуйте з цим народом не перемогти. Але рада буде в прямому ефірі? В прямому ефірі. Кому? Ради. Тому? Може дати указівку нашої райраді, хай включать ті мігафони, які на стовбах висять і коли на 9 мая там, і на 1. Хай от це, вона в, в прямому ефірі хай буде. І Вони хай поки чую. що владу хай, ділять. Хай, хай люди чують, є способи інформації. Я почув, включу.